Був місяць травень, пахло молоком, в заплаві білі лебеді ячали, на пасіці вмирав Іван Сірко, гроза татар, погуба яничарів. Ці рядки із відомого вірша Бориса Мозолевського «Смерть Івана Сірка». В одній поезії історія України, історія козаччини, історія вінницького героя. Іван Дмитрович Сірко. Подільський шляхтич, козацький ватажок, кальницький полковник, легендарний кошовий отаман Запорізької Січі і усього війська Запорізького.
Іван Сірко, він був відомий кошовий отаман або гетьман війська Запорозького Низового, тобто ті козаки, які безпосередньо проживали на Запорозькій Січі.
Історики свідчать, що Іван народився в сім'ї козака у першій декаді сімнадцятого століття на Вінниччині.
Є така версія, що він народився саме на Вінниччині, от у селі Мурафа. І коли він переселився вже на Слобідську Україну, то те, то те поселення, яке він заснував, не випадково було названо теж Мурафа, от, за зразком Вінницької Мурафи.
Іван Сірко навіть в листі, ну, до польського короля він говорив, що я народився на цих землях, які були під короною, і на, на них помру.
Народився він як Саєнко Іван Дмитрович. А коли вже прийшов на Січ у чотирнадцять років, від нього прозивалися Сірко і записали його. Козаки ж паспорти видавали. І його сини вже писалися як Сірки.
А прізвисько Сірко узяв собі, коли нібито хлопчиськом в ніч на Івана Купала пропав на три дні з дому, а повернувся разом з вовченням і став називати себе Сірком, другом вовків. Так його звали і на Січі, куди Іван потрапив у тринадцять років. Іван Сірко дотримувався січових традицій, багаторазово обирався в Запорізькій Січі кошовим отаманом.
Відомий український дослідник козацтва Крип'якевич називає вісім разів його обирали кошовим отаманом на Запорозькій Січі. Сучасний історик Юрій Мицик називає п'ятнадцять разів. Тобто поспіль з року в рік обирали його. Тобто це, ну, найбільше, найдовше він пробув кошовим отаманом на Запорозькій Січі.
Був знаний у багатьох країнах, в яких по-різному вимовляли його прізвище. Французи називали його Сіро, німці – Цирка, росіяни – Сірко, турки і татари – Урус-Шайтан, що означає «російський чорт», а туркені матері лякали своїх дітей його ім'ям. Іван Сірко – одна з найбільш легендарних історичних постатей козацької епохи. Численна кількість переказів, історичних дум та пісень про Сірка дійшли до нашого часу. На картині художника Іллі Рєпіна відомий сюжет про лист запорожців до турецького султана. Вважається, що ініціатором написання листа був саме Іван Сірко.
Він вмів знайти різні підходи до різних категорій козацтва на Запорозькій Січі, тому що теж Запорозька Січ не була однорідною. Хтось хотів іти воювати на Польщу, хтось хотів на Кримське ханство, хтось хотів на Московію. От хтось взагалі не хотів воювати. Одним словом, такі підходи теж він враховував і, власне, знаходив можливість узгодження різних дій козацьких.
Кажуть, що Сірко народився з зубами, аби все життя ворогів гризти. Він увійшов в історію як найзнаменитіший та наймогутніший козак-характерник, чародій, який ловив кулі на льоту та відводив удар шаблі. Міг обертатися у собаку або птицю, проходив крізь стіни, зливався із камінням та деревами. Стверджували, що Сірку було під силу навіть битися з нечистим. Одного разу так і сталося в околицях Січі. Те місце тепер носить назву Чортомлин.
В сучасній історії ми б таких людей називали б екстрасенсами. Що це за люди? Характерник в козацькій ієрархії називали людину, яка наділена надзвичайною силою. Про Івана Сірка ми можемо з впевненістю говорити, якщо називати це характерниками, що це характерник.
Все-таки легенди складаються або про великих людей, да, або <laughs> про великих негідників. Все-таки він належав до великих людей, до таких організаторів, потужних організаторів Запорозької Січі.
Сучасники порівнювали його із Чингисханом та Тамерланом. Спартанськими звичками він нагадував історикам київського князя Святослава. Польський хроніст Веспіяна Коховський, якого важко запідозрити в особливій любові до запорожців, писав хвалебно. Страшний він був в Орді, бо був досвідчений у військових справах і відважний кавалер, гожий людина військової натури, і не боявся ані сльоти, ані морозу, ані сонячної спеки. Він був чуйний, обережний, терпляче зносив голод, був рішучий у воєнних небезпеках. Влітку він перебував на порогах, а взимку на українському пограниччі. Він не любив витрачати час на жінок, тому що постійно бився з татарами.
Оці експонати відносяться до періоду визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Досить цікаві речі, які знайдені на полях Тиврівщини. Зокрема, це порохівниця, знайдена поблизу села Черемошного, виготовлена з шкіри і <clears throat> її шийка із кістки, покрита лаком. Герметично закривалася і вміщувалася певна кількість пороху, грам триста, що вистачало на досить багато пострілів.
Переказують, що Іван Сірко був таким відважним та сильним, що в яких битвах він брав участь, усі були виграшними. Історики зазначають, що Сірко здобув перемогу у шістдесяти п'яти боях.
Перший раз він відомий, це сорокові роки, коли брав участь в тридцятилітній війні у Франції. Разом з Богданом Хмельницьким Сірко були на службі в кардинала Мазаріні, Які виконували це, і була боротьба за іспанську корону. Вони брали фортецю Дюнкерк разом з графом Кодеєм відомим.
Іван Сірко брав участь у війнах Богдана Хмельницького з Річчю Посполитою. В історичних документах зафіксована участь Сірка у битві під Жванцем тисяча шістсот п'ятдесят третього року.
Він постійно <clears throat> воював із мусульманським світом, тобто водив козацтво воювати проти кримських татар або проти турецької, Туреччини, проти султанської Туреччини. Там десятки битв виграв в цих в татар, в турків, декілька разів повністю спустошував Крим, повністю. От, руйнуючи міста, звільнюючи українських слов'янських невільників із неволі.
Його політика була направлена ось така проукраїнська. Він спочатку вів війни проти Речі Посполитої, проти кримського хана турецького султана, проти московського царя. Тобто все те, що було в інтересах України, робив ем, кошовий отаман.
От пістоль, уламок пістолі знайдений там же, де порохівниця. І куля, яка відповідає діаметру. Куля дуже рідкісна, тому що вона стальна. А переважно кулі були із <clears throat> свинцю. Ось вони, з хвостиком. Такі кулі. І кожен козак мав свій пістоль, мав свою кулелийку. І, відповідно, і ось ми бачимо діаметр кулі зовсім інший.
тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Іван Сірко разом з полковниками Іваном Богуном, Петром Дорошенком та іншими виступав проти підписання Переяславської угоди і, як більшість запорожців, відмовився від присяги московському царю Олексію Михайловичу.
То він був не згодний з позицією Богдана Хмельницького по відношенню, в яку ситуацію попадає українські землі підписання.
Він був досить після Переяславської ради неугодний, скажімо так, Богданові Хмельницькому. І ми вже бачимо, що він з цього часу постійно знаходиться на Запорозькій Січі.
У другій половині п'ятдесятих років Іван Сірко стає вінницьким полковником, а тисяча шістсот шістдесят четвертого його обрано на посаду полковника Харківського полку.
Найбільша кількість боїв за свободу, за волю України відбувалася на території Вінниччини. Учні нашої школи виготовили карту Тиврівського району періоду Хмельниччини. Тут зображено сімнадцять курінних населених пунктів, сімнадцять куренів. Дві частини. Це територія Брацлавського полку, хоча деякі села належали лівобережжя річки Бог, належали до Брацлавського полку, а це Кальницький Вінницький полк. Ось так. Е, показано Красне укріплення, козацька столиця Тиврівщини, де е, базувалася Краснянська сотня. <clears throat> На території Краснянського замку знайдено ось таке кільце для кріплення козацьких возів. Козацький віз – це масивна фортеця. Коли їх ставили у коло, практично взяти було неможливо. Кільце кріпилося двома карабінами і Дуже цікаво, що воно, бачите, тут є така рисочка, що е, робили основу, ну, матрицю, так, і його виливали. Е, виливали і виходило ідеально рівне. Це ж.
Нужда закон змінює – улюблена приказка Сірка, який постійно її повторював. Є свідчення про зміни Сірком політичної орієнтації, кого спочатку підтримував, згодом ворогував із ним.
Замість того, щоб множитись, на наші голови впадуть.
Тобто його позиція, вона змінювалась відповідно до умов, яких були.
Майже не підтримував українських гетьманів, так, другої половини сімнадцятого століття нікого, починаючи від Юрія Хмельницького, от, Івана Виговського, Павла Тетері, Івана Брюховецького, Івана Самойловича, ціла низка гетьманів, ми бачимо, Лівобережної України, по суті, він нікого не підтримував. От, починаючи, як він не визнав е, акту Переяславської угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, от, він потім не визнав, е, коли Юрій Хмельницький підписав з Москвою другий Переяславський договір в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році. От, коли Україна, коли м, Іван Брюховецький підписував договір з Москвою, він теж не, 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 не підтримував цього. От, і він тут, в другій половині сімнадцятого століття, от, взагалі владу, гетьманську владу, по суті, не визнає.
А він вів переписку з королями, царями, з московським царем, з великими можновладцями Європи, тобто це була освічена людина. Що він пише в листі до брата гетьмана Савойловича, священника Тимофія? «Бог свідок моєї душі, що я ніколи не ходив на Україну з тим, щоб розоряти вітчизну мою. Не хвалячись, істинно кажу, що всі мої заботи і старання були направлені на те, щоб зробити шкоду нашим постійним неприятелям. І тепер на старості літ я думаю не про одні воєнні подвиги, а про те, щоб до останніх днів моїх стояти проти тих же давніх неприятелів наших».
Простіть мене, брати, а самі спіть спокійно до страшного суду.
Простіть мене усі, кого рубав, під Перекопом не простивши зради, знов підступа до серця печія. Вам легше, хто живе у хаті з краю. Не я рубав, рубала лють моя. Чи правий був? Якби ж то знать, не знаю.
Як можна було битися, коли лезо відлетіло? Лезо відлетіло. Це означає, що це така якісна сталь, ось приблизно ось так, о, якою зброєю воювали. Ось візьму, ось це ядро. Період сімнадцяте століття. Досить масивна гармата мала бути.
У Державному історичному архіві України зберігається група документів, що стосується життя і діяльності Івана Сірка на Харківщині. Це відписки російських урядовців із повідомленнями про події у цьому регіоні. Найбільший інтерес становлять документи щодо участі Івана Сірка і його однодумців у повстанні тисяча шістсот шістдесят восьмого року. дев'ятнадцятого квітня тисяча шістсот сімдесят другого року Івана Сірка було захоплено в полон, закуто в кайдани та відправлено до Москви, звідки згодом заслано до Сибіру. Мабуть, загинув би в Сибіру славний козацький полководець, Та в Україну у район Кам'янця рушило величезне трьохсоттисячне військо турецького султана. На поклик султана зрушила з місця і Кримська орда. У цій надзвичайно загрозливій ситуації за Сірка перед царем почали клопотати і польський король, і запорізька громада. Запорожці в листі до московського боярина Артамона Матвієва попросили, щоб польовий наш вождь, добрий правитель, басурманам страшний воїн Іван Сірко до нас був відпущений, тому що у нас другого такого польового воїна і бусурманів-гонителя немає. Цар відпустив Сірка, і той влітку тисяча шістсот сімдесят третього року прибув на Січ, де його відразу ж вибрали кошовим отаманом. Першою своєю справою Сірко організував і провів значний і відомий похід на Кримське ханство, під час якого пройшов із шаблею весь Крим.
Хани відзначали ось, напевне, людяність Сірка. Ви знаєте, був такий епізод, коли в Криму був недорід і голод кілька років підряд. Ось звернулись до Сірка, який контролював дике поле, що голод, щоб дати жінкам, дітям, тваринам, які перебували в Криму, кримський хан звернувся, перейти на територію Козаччини, Січі Запорізької, в дике поле, тому що, ну, вмирають з голоду, спека, все, немає води. Кошовий отаман дозволив. Тобто жінки, діти, стада худоби з Криму переганяли на землі Січі Запорізькі.
тисяча шістсот сімдесят п'ятого року здійснив блискучий похід, заблокувавши вторгнення Османської імперії на Чигирин, розбив Кримську орду і яничарів Ібрагім-паші, які вдерлися в Україну.
Така відома Чигиринська битва, де кажуть, що Іван Сірко врятував значну частину території під Чигирином від кримського хана і турецького султана. Але було друге, був ще більший похід, організований після цього в тисяча шістсот сімдесят сьомому році. І знову ж на арену виходить кошовий отаман Січі Запорізької і вдруге фактично врятує ці землі.
тисяча шістсот вісімдесятого року спільно з донцями Сірко востаннє опустив свою переможну булаву у битві з ординцями. Повертаючись із походу, він дізнався про вбивство синів і дружини, після чого занедужив і поїхав з Січі за десять верст на свою пасіку в село Грушівка. У Грушівці молились матері, звертаючись по диву до ікони, і голову схиливши край зорі, немов людина, плакав сірий коник. Стояла вже кістлява із серпом, і янгол сів над бейкушем на кручі. На пасіці вмирав Іван Сірко, і бджоли мед збирали з груш квітучих.
Помер своєю смертю е, у віці сімдесят п'ять чи вісімдесят років, от, і похований на території сучасної Дніпропетровської області.
Існує легенда, що Сірко заповідав після смерті відрізати його праву руку, аби вона була воякам оберегом у славних боях за Україну. Кажуть, що та рука несла перемогу у битвах тим, хто володів нею.
В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році відбулося, відбулося перепоховання тіла Івана Сірка. І в цьому році череп Сірка, значить, завезли до Москви. Так? Тоді ще жив у Москві всесвітньо відомий скульптор, прізвище його Герасимов, який, який умів на основі, міг на основі людського черепа відтворити справжнє обличчя людини. Зокрема, цей Герасимов відтворив справжнє обличчя Ярослава Мудрого. І цей череп опинився в руках Герасимова, і таким чином він відтворив справжнє обличчя, риси обличчя Івана Сірка.
Усе прийму, бо що було, було. Вклонися Січі, вірний мій товариш. Життя – мистецтво, а не ремесло. Раз проспівав, назад не проспіваєш. Чи слід лишу, чи в забуття порину, надіюся, хоч може й без надій, лиш ти, мій болю, ти моя Вкраїно. Живи в добрі, святись і молодій.